Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я приїхала на Cool Place, спортивне озеро. Давненько я сюди хотіла, але чомусь, як то кажуть, руки і ноги мене сюди не доносили. Розложила робоче місце, а тепер, як то кажуть, з цього всього треба зробити красоту і місце, де я проведу цю ніч. І зараз для вас це буде по щелчку, ну а для мене трошки, знаєте, повозиться. Тож, погнали! Магія! <laughs> Нічого, що я така, знаєте, аж мокра із-за того, що поки все це діло, але реально там хвилин двадцять пройшло. Пішли рум-тур рум-тур зроблю. Начнемо із, є в людей охранник, у мене такий чувачок, який буде мені світло робити вночі. І заходьте в опочивальню Ольги Кубанської. Ні, ну ви поняли, що е, це покривало, це вже як раритет. Ну, без нього нельзя вже нікуди. Під ним, понятно, що у мене саме надувні такі килимки, два штуки, які за допомогою таких от кнопок, бачите, вони з'єднуються. Дуже зручно, що вони потім не гасають один, ну, по отдельності. Потім у мене є подушечки, теж самонадувні. Класно, що вони коли складаються, вони дуже компактні. Ну і спальничок, тому що вже ночі холодні, такий дуже теплий, я скажу вам. Того сьогодні Оля батька, вона буде отак робити. Отак от хлоп-хлоп. Мама б зараз би мені сказала, куди з грязними ногами, а я б їй сказала, як в дитинстві мама, я надіну колготки. Бо в дитинстві я їй казала так, коли з гульок приходила мала, щоб не мить ноги, вдівала колготки. Так що візьміть на заметку, це взагалі робочий лайфхак. Так, ой, отак от, все. Прелесть. Ну, це ще не все. Ви подивіться. Люстра. В кожній хазяйки должна бути завжди з собою люстра і от таке покривало. Якщо у вас цього нема, ну така ви хазяйка, трохи хріноваста. Оля батьковна сьогодні, розумієте, на кухні. От хорошо було з Катєю ловити, вона була на кухні, а тут я от, от красота моя. М'яско. А зараз покажу. Це якраз отакі приготувала, а зараз покажу. Це в подруги навчилась, розумієте, як готувати. Бо ніхто ж не вміє закручувати лаваш. Так я вам покажу, як закручувати лаваш. Це ж дуже так серйозне діло. І так, у мене сир, я беру сулугуні. Зараз я продемонструю, який. І моцареллу. От таких у ферми. Мені дуже подобаються вони. І тепер ложимо так сюди.
Шиночки. Два шматочка помідорчика, щоб воно було сочне таке. І отак хлоп, підвернули, підвернули, па-бам. І єсть. І потім оце з одної сторони там минутки дві, з другої сторони сирочок розплавився. Сочно, капець як вкусно. Советую вам теж попробувати. Зараз готую кормову програму, і сьогодні в мене будуть BOUNTY. Багато було в мене запитань, чому я не спробую. Так от якраз і спробую, потестю. Замішаю зараз три пачки пельчика і залью ось таким, от, бачите, халібут тигровий горіх Fresh X S. Така от пляшечка. Спробуємо, як воно пахне. Ага, вона закрита, естественно. Ух, аромат вообще. Дивіться, яка така кости, консти, оте слово, коротше, рідина. <laughs> І ще взяла отаку от макалку. Мені говорили, що її одлить в окрему тару, і можна так флетик прямо пускати у неї і закидати на точку ловлю. Тут, тут теж халібут, тигровий горішок у мене. І з насадочок тут у мене, звісно, такий, знаєте, асортимент, я би сказала, різнокольоровий. Буду сьогодні пробувати, ще й бойлик у мене є. От такі от є. Так що буду сьогодні звращатися, як то кажуть, як можу. Ну а зараз відкриваємось і будемо мішатися. М. Тут, бачите, така різна фракція. Це дуже класно, кстати, що от цей дрібний пелець, він почне раніше працювати, той довше, довше, довше. Реально дуже прикольна тема, що асортимент від дрібного до великого в одному пакеті. І от поки дві пачки все-таки замішаю, бо в відро три не влізе. Третю оставлю вже вночі, докормлюся, схожу. Ну і тепер от читала я, до речі, що от таку пляшечку виливати потрібно не на одну-дві пачечки, коротше, а не багато того. Отак і ділаємо. І це, і трішки водички добавлю і перемішую. Потім трошки постоє воно і піду закармлюватися. Так як тут є можливість обійти водойму з тої сторони і ловити потрібно з-під очерета, тому піду на ту сторону і загодуюсь. Це капець як шманає. Аж удилище воно загнуло. Хух, ну знаєте, так очень интересно, я би сказала, рибина матьора.
Я собі лежу в палатці, вялюся, така, знаєте, в спальничок залізла. Обалденно так, і така паровозина просто. Клас. Сразу шмигнув під очерет. Чесно, думала, що там йому і хана буде, але витягла. Вимотала його на чисту ділянку, але риба не мала. Дуже важко йде. Ну, то і є файно, як то кажуть, файно. За цим я сюди і їхала. Тому що найбільша риба, яка тут плаває, те, що ми знаємо, це білуга тридцять два кілограма. Але тут є і коропи двадцять плюс. То хочеться ж нормально половитися, знаєте. Фух. <laughs> Клас. Ну, удилище так воно прям напрягло, напрягло, я би сказала. Тепер в цю сторону йде. Зараз треба його стягувати, щоб під те удилище не заліз. Блін, аж інтересно глянуть, хто там. Клас! Ти то бачив, да? Ого! <laughs> Ух! Мгм. Да, конечно, да. Такі він волни дає, жесть. Давай, давай. О! Бач? Клас. Обалдеть. Ні, ну це дуже красива риба. Я в ауті. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Іди підсачить будеш. Бля.
Клас. Ну, знаєте, що я можу сказати? Не зря кажуть, що BOUNTY – це корм чемпіонів. <laughs> Обалдеть. Таке дурне. Я замерзла, бо він мене так побризкав. Трусюся, що капець. Ну, зараз якось вам його покажу. Ой. О, така бусинка. Класний. Дуже гарний короп. Але о, ч, хватить, ви ж побачили його, да? Бо воно і так труханить, воно якесь бешене. Ой, вся кладка мокра тепер. Давай, дружище, впливай. О. Ну, так, знаєте, нормальний вечірочок начався. Фух, сейчас дальше кормлюсь і закидаю. Блядь. Ох, наче я скупалася. Знаєте, це б хотілося, щоб ніч така була матьора. Щоб особо, як то кажуть, не було коли й поспати. Ну, а там уже як Бог дасть, так і буде. Бо вдень кльов зараз щось неактивний. І от мені якраз би хотілося б вночі відвести душу. Що у вас? Як у вас у ночні рибалочки? Дають джазу? Бо в мене щось, знаєте, оце як поки їздила, не було такого, щоб ночна рибалка прям, прям, ну, така. То взагалі не клювало вночі, то там буквально один-два піка. І все. Так що на сьогодні я б хотіла, звісно, якщо б була ваша ласка, шановна риба, то хотілося б побігати, попідсікати. А я з ним нічого зробити не можу. Ух, бля. Господи, що це? Ох. Щось воно мене так тіліпає там. Ну, мені кажеться, це не короп. Це може бути Т Д. <laughs> Це може бути е- з осетрових. Бо тут є великі осетрові десять плюс. Прикольно щось. Так мечиться. Без поняття, що це.
Що ти? Ти побачив чи ні? Так умотало було. Вроді короп. Да. Прикинь, якось так він таке якесь шалене. Чш. Ох, та що ж ти такий дюрганий? Господи. Жесть. <laughs> Я вперше бачу такого коропа. Чш. Ну куди ти, блядь? Не смій мені ламати.
Наперед виводь.
Та що ж наперед, якщо воно. Опусти, опусти, опусти. Він під кладку зарився десь воно вже. Ой, ёлки-палки ж. Вилазь. А, клас, ти ще й запутався. Ну ти вообще красава.
Не, вище.
Та він усе запутався, обкрутився через цей. Зараз тебе буду. Ой, ёп, машувати. Ой, йди сюди. Ні, ну, конечно. Ау! Блядь. Давай вилазь. Все, зійшов. Хороший був карп, скажу вам так. Ну, дурне закрутилося. Якесь реально дурне було. Я вже в апартаментах буду ждать тут покльовочок. Прикольно, знаєте, оце у скіфа, оця вся атрибутика, чи як би я сказала, для туризму. Так зручно, капець, подушечки такі. Я навіть не знала, що є такі самонадувні штуки. Чесно, для мене це якесь прям відкриття. Це так зручно, швидко. А я пам'ятаю раніше. Береш оцей матрас, на якому можна плавати, або як там сказати, оці надувні. Качаєш його, коротше. Потім здуваєш довго. Ну, коротше, скільки гемора. А ці матрасики отак, от така штучка, ось, о, бачите. Открутила, він полежав, тож, бачите, надувся. Потім так само в кінці я открутила, він здувається і просто скручуєш його собі рулетиком. Боже, як, як все продвинуто стало, це ужас. Оп-оп-оп-оп-оп. І єсть пацанчик. Де ти? Ось ти. Ой, клас! Може, це я? Та ні, мій вроді не так далеко.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, все-таки мій до тебе пішов в гості.
Так, давай вимати, я не хочу.
Я, кстати, ні разу не собирала палки нікому.
Так, викидай, викидай.
Хоч, хоч будь першим.
Не надо мені.
Так. Ну, блін, ну блін, ну ні, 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 ні. Вибачте, вибачте.
Не, ну прекращай тільки. Я... Не, ну походу ти, короче, згребла.
Наверно, я тебе цепанула все-таки. Не, ну вроде мы, мы сошли уже.
Не, ну хороший, да?
Да, рибка хороша.
Я бачу по...
По кончику, да, як він прогнув удилище вообще шикарно.
Угу. Нормальний такий.
Виключи. Людей оглушиш.
От на мене похоже зараз. А по...
Ну це не я, бо я вже по ощущениях десь рядышком, поняв? Але риба давить так конкретно. Ох, як хорошо йде. Блін, нічна рибалка, знаєте, така прикольна вещь, я вам скажу. Дуже даже. Ні, я тебе, наверное, цепанула.
Та це ти мене
Да, я вже бачу.
бачиш.
Видно, що лесочку тяне він. Ну, сорян, сорян. Він зараз і мої згребе ось. Давай сюди. Не так, як попередній, підкладку попер. І в итоге... Блін, це амур, ёлки-палки. А, ё-моё. Іди на підсаку, навірно. Ну, чого вони так мене оце люблять? Я не знаю. Я вже бачу, що амур, і мене вже аж тіліпає ото. Ну, удилище він мені згинає, жесть.
Гребла мені снасті і довольна тут.
Ну, у мене риба.
Ой.
Так, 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 погодіть, погодіть.
Та понятно, що в тебе риба.
А, ні, це короп. То він такий світлий просто. Так, підожди, оп. Є. Закидай. <laughs> Класний. Слушай, ну такий нормальний.
Слышь, давай прекращай тут.
<laughs> Я просто одна на водойомі, поки ловлю рибу. <laughs> Ого!
Это короп.
Це короп, так ти глянь, який він великий. Жесть. Що, завідуєш мені? <laughs>
Хорош. Умничка.
Так, оцепиш мені його обережненько там.
Конечно.
Цей такий взагалі лисий, шикарний.
Угу.
Тут уже помаранчевий попап стояв, якого він, мабуть, отцепив мені, да? Ладно, поставлю нового. Але рибина шикарна. Вадька, видно там?
Да, ну не очень.
Так ти спустись сюди, тут видніше.
Так я закрою.
Ось тут нормально буде. Переходь. Ой, красивий який він. Я його коли тягла, казалося, що він менший набагато. Десь отут прям мені показало, що він там кілограма три, знаєте, по його повадках.
Угу. п'ятсот граммовый.
п'ятсот грамовий, да. Так, зараз треба його культурно туди перекинути. Так. Оп. Оп. І гол... Цей спокійніший, да? А той перший, що був.
Та сейчас, подожди, добалакаем.
Та ну ні, я вділа сухі штани.
Тебе є ще переодіться?
Ще одні штани є.
Ну все.
А зараз не треба, підожди, я його покажу і випустю. Бо так він мене обільє. Тут нема вже, правда, нічого сухого. І кофту жалко, ну ладно. Ух, ух, ё-моё! Ох! Глянь, такий класний. Обалденний просто. Важкий такий. Шикарна риба. Сейчас оп, сразу відпускаю. Фух. Ні, ну така ніч мені подобається. Слухай, таке відчуття, що він важчий за першого.
Так він більший.
Да?
Да.
Ну він такий у спині широкий, прям. Оп. Давай, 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 давай. Іди. Благодарю тебе. Зараз готую заново насадочку. Такий от о, колір працює. І баночка у нас тут як називається? Iced Pearl. Такі от. На тій у мене рожевий і тут помаранчевий. Ну, працює, що сказати. Вночі мій помічничок. Минулого разу вночі не було покльовок, я не змогла його протестувати. Сьогодні кльов є, тому він працює. Лопасті повертати можна коли куди хочеш. Я вибрала такий нахил.
І отак от тут акумулятор. Підвішувати мені його нікуди не треба. Він у мене або на столі, або так на березі стоїть. І тут кнопочкою просто вже регулюю його подачу світла. І отак от все видно. Якщо повернути зі сторони в сторону, буде видніше. Ну, це зараз я просто змінювала насадку, то він у мене на столі. А так на березі прекрасно працює і все видно. Я реально задоволена ним.